А зараз будемо підклеювати вуха нашому медведику. Ось такі два вушка. Ще приклеїмо білий кружечок. Це буде мордочка. Ще додаємо чорні кружечки. Це буде очі та носик. Так все підклею. Так, зараз буду підклеювати очі та носик. Ще можна ось тут намалювати. Ось такий медведик у мене вийшов. Ще можна додати ось таке серце приклеїти. Ось така аплікація "Ведмедик" у нас сьогодні вийшла. Успіху вам, діти!